Сьогодні на ремонті, ну так, під ремонт, можна сказати, рульові тяги продольна і поперечна. <clears throat> Цей кінець перебрали. Тут той палець вставляється, оця резинка, і зажимається вона оцею шайбою і штопориться штопорним кільцем. Скільки там, 25 чи, ну не важно скільки, 25 чи 27 тисяч у нас пройшло.
Він робили сам.
В общем, воно все ще в хорошому стані, резинка в хорошому стані. Да, воно чуть палець підболтується. Що ми робимо зараз? Ми от з параніту вирізаємо по новому колечку вирізаємо кружельце параніту. Це міліметрово сюди поставили два кружельця на цей кінець.
Міліметрового.
Тут сюди поставимо два, нам пробувати, можливо, і три, якщо дуже сильно.
Ні, там один або два.
Один або два. І зажимаємо назад. Отакий пристрій у нас. Сюди вставляється кінець тяги, все збирається докупи, ставиться штопорне колечко і починаємо вінтом, там не видно, знизу зажимати, але кладемо маленьку гаєчку, отаку, щоб кінчик на конус вінта, то він щоб впирався в гаєчку і якраз на цю шайбу нажимає дуже гарно воно, тоді собі там вже гаєчка на 6, да.
На 6 гаєчка.
Тоді собі вже проводимо маніпуляції по посадці кольця на місце. Ну і все, тоді вже як кольцо на місці сидить, воно заштопорило шайбу, відкручуємо всю цю конструкцію, молотком підстукали, підрівняли, щоб палець стояв рівно, так як повинен стояти відносно тяги. І вже, ну, в пильники поставимо нові, там у нас якраз є, бо ці пильники то вже трохи в такому собі стані. От. Отаке у нас обслуговування тяг. Так, тяги зібрані вже, <clears throat> пильники набили. Довго гралися з цією продольною тягою, бо оці тарілочки, воно ви бачите, як деформувало. Не можна було вжати, на силу забили штопорне кольцо. Гралися ж фактично по більше, ніж по 40 минут біля кожної сторони. Але все набито, пильники набиті. Набиваємо обойму від подшипника 7606. Це передня газоновська ступиця. Воно якраз гарно налазить на цей і зверху якусь наставку там, чи якась здорова гайка, чи ну що в кого є, там щось вже придумайте собі. От, ну то не знаю, чи видно, чи ні, 7606 воно пише. От.
Пальці не болтаються, масленку тут поміняли нову, там воно трохи не хоче, ну, туго дуже йде солідол, десь як на машину вже поставиться, підіжметься, тоді можна буде помастити так, як потрібно. А от так все, пальці фактично там не підношені, резинки на поперечній тязі поміняли нові, а продольну тягу оставили такі, як і були. От продольна лежить, зібрана вже теж. Все, отакий пройшов ремонт. Так що не обов'язково міняти весь ремкомплект, можна тільки замінити оті або резинки, або підкласти паранітову прокладочку під них і зібрати все назад. Ну і нові пильнички, відповідно, бо ті вже вийшли з ладу. От, кому було цікаво, інтересно і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал.